Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Тема цього відео – торгівля зброєю. Міжнародна торгівля зброєю. Цей, почати можна так, що цей кремлівський ГБшний покидьок, почавши війну, активну фазу, другу активну фазу, як я називаю, бо перша активна все ж таки була в дві тисячі чотирнадцятому році, коли фашистська Росія ще тоді ввела свої війська на територію України. А тепер друга фаза вже набагато більш активна, активніша, з літаками, ракетами, танками. Так от, після цього, після початку цієї війни, і не просто після початку, а після того, коли вона вже без, без пару тижнів два роки, багато країн, розвинутих країн, які виробляють зброю, озброєння, ставлять рекорди з продажів. У мене, до речі, є відео про рекордні, рекордний експорт зброї Сполученими Штатами. Про це відео буде посилання під цим відео. Ну а тепер про Німеччину. В дві тисячі двадцять третьому році теж Німеччина встановила рекорд з експорту зброї. Уряд країни встановив новий рекорд на суму, санкціонувавши продаж зброї на суму щонайменше одинадцять кома сімдесят один мільярд євро. Ну і цей рекорд завдяки, можна сказати, допомозі Україні. Ця цифра була оприлюднена міністром економіки на письмовий запит одного з депутатів Бундестага. Попередній рекорд був в дві тисячі двадцять першому році, сума була дев'ять цілих тридцять п'ять сотих мільярда євро. А оці одинадцять кома сімдесят один зростання на сорок відсотків, але в порівняння з дві тисячі двадцять другим роком сорок відсотків ріст. Досить серйозно, суттєво, цифра велика. А в рекорді в цьому дві тисячі двадцять третього року третина пішла в Україну. Німеччина, звичайно, дуже суттєво допомагає Україні. Ну, хоча нам, звичайно, хотілося б, щоб було більше, щоб ще більше, ще краще допомагала. Ну, але З одного боку, Німеччина і сама не готувалась до війни, в якомусь сенсі вона проспала цей час, якось так була спокійна і думала і вважала, що після розпаду тієї клятої Совєтської імперії в Європі стало спокійно і з тією новою Росією, начебто демократичною, можна буде нормально, спокійно жити і, ну, хоча б співіснувати. Виявилось все зовсім не так, ну і тепер Німеччина повертає, повертається до виробництва зброї, масово повертається. Цифра дві тисячі двадцять третього року німецького експорту зброї в Україну чотири кома п'ятнадцять мільярдів євро. Тобто чотири мільярди сто п'ятдесят мільйонів доларів. Німеччина поставила саме зброї в Україну. Ну і ті цифри, і оті чотири, і оті одинадцять сімдесят один, вони стосуються періоду з першого січня по дванадцяте грудня. За цей час німецький уряд схвалив поставку зброї на шість кома п'ятнадцять мільярдів євро. А я вибачаюсь, я щось я пропустив, я коли казав чотири п'ятнадцять, це євро чи доларів? Євро, євро, якщо я сказав доларів, вибачаюсь, звичайно, в Європі йде, йдуть розрахунки в євро. Ну так от, на шість п'ятнадцять мільярдів євро саме зброї, ну а іншого військового обладнання на п'ять кома п'ятдесят сім мільярдів євро. Те, що схвалив дозвіл на продаж німецький уряд. Майже дев'яносто відсотків цього експорту пішло до країн Євросоюзу, НАТО, також до України та країн, які прирівняні до країн НАТО з точки зору контролю за експортом озброєнь. Це Японія, Австралія, Південна Корея. Ну а для таких країн, так званих третіх країн, а сюди Німеччина вносить Ізраїль, Об'єднані Арабські Емірати і Саудівська Аравія. Для них німецький уряд дав дозвіл на продаж зброї та іншого оборонного обладнання німецького виробництва на один кома сімдесят шість мільярдів євро.
Ну, тут, що можна так підрезюмувати, зробити такий, ну, це, це знов-таки, це моя така думка, трошки так з гумором, коли руськомірці дуже часто повторювали, зараз начебто так за війною це відійшло так на другий, третій, п'ятий план, але вони постійно повторювали, що Росія встає з колен. Так от, можна сказати, що німецький оборонпром встає з колін. Хоча ні, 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 поправлюсь, не, не з колін, бо на колінах він не був, він був на дивані. Німецький оборонпром встає з дивану і починає розгортатись і починає збільшувати потужність і для своєї армії, для України, звичайно, ну і на експорт в інші країни. Запускається, в принципі, те, що простоювало, і все ж таки Німеччина має дуже потужну оборонну промисловість, військово-промисловий комплекс. Ну, а те, що вони нам допомагають, за це ми їм дуже-дуже дякуємо. Дякуємо Німеччині за допомогу. Дякуємо німцям за допомогу у війні з руським фашизмом. От якось так. На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Не пам'ятаю, казав чи ні, під цим відео викладу посилання про рекорд експорту зброї Сполученими Штатами. Слава Україні! Слава З С У! До побачення!